Цей відеоматеріал ґрунтується на відкритих джерелах інтерв'ю та особистому досвіді автора. Мета – ознайомити глядачів з темою, пояснити ключові моменти, висловити думку та представити різні точки зору. Відео не є рекламою, не містить закликів до дії, використовує гумор, порівняння та особисте бачення автора. Автор не несе відповідальності за образи, непорозуміння та очікування, прохання сприймати інформацію адекватно та об'єктивно.
Привіт! У мене є важлива розмова з вами. Дехто з вас, можливо, відчує себе не досить комфортно, але я і не вимагаю від вас повного розуміння чи прийняття моєї сторони. Це важкий крок, і він коштував мені багато сил, але я мушу зробити його, щоб піти далі. Тому, якщо ви готові мене вислухати, сідайте зручніше, заварюйте чай, ставте лайк цьому каналу, підписуйтесь, і ми готові починати. Сьогодні я проговорю один раз і, сподіваюсь, більше до цього не повертатимусь. Я склала свої тринадцять принципів життя, по яким збираюся жити, і також унікальну річ – це сім сучасних гріхів, які назвалися сім гріхів по Мейхеру. AquaLatex Space і в мене, як AquaLatex, наближаються неминучі зміни. Зміни потрібні, щоб рости. І щоб нам було з вами легше далі комунікувати, ці тринадцять принципів як правила життя. Якщо ви розділяєте мої принципи, <laughs> мої гріхи також, якщо ви боретесь з ними так само, як я, то нам з вами по одній дорозі, і ми будемо разом творити щось яскраве і іконічне. Якщо ж ні, то ви завжди можете відписатись від цього каналу, заблокувати мене і забути як страшний сон. Хоча ми всі знаємо, що страшні сни не забуваються. Тож, давайте перейдемо до тринадцяти принципів, якими я користуюсь, щоб жити надалі своє щасливе життя. Я – це я і завжди залишатимусь собою. Цей принцип звучить досить просто, але надскладно залишатися собою у наші часи. Дуже багато тиску, дуже впливу інших е, думок лізуть в непрохані моменти. Тому це дуже-дуже складно, але я збираюся регулюватися і підкорятися тільки своєму я, тільки тому, що дійсно мені хочеться або думається. Я відкрита до нового, але не зраджую своїх принципів. Знову ж таки, в мене є ці тринадцять принципів і сім гріхів, які я собі окреслила, але це не означає, що я закрита до нового або до іншої точки зору. Я поважаю іншу точку зору і люблю відкривати щось нове.
Моє «ні» означає завжди «ні». Я, якщо чесно, дуже втомилася пояснювати кожному, чому я маю право на тако, на таке солодке слово «ні». Але е, надалі цього не буде, я відповідаю один раз, і якщо вам не зрозуміло, далі я буду ігнорувати цю розмову, яка мною вже завершилась. Я допомагаю тільки тим, хто про це просить. Це принцип, який я не порушую, навіть якщо хочу допомогти. Дуже часто в моєму житті є ситуації, коли от прям хочеться і хочеться щось дати для людини, більше допомогти їй, але виходить інакше, що ми більше страждаємо від своєї ж допомоги, яку надали. Тому надалі і взагалі в житті я вам раджу, як і собі, надавати допомогу, коли її просять, коли людина взагалі має можливість сприймати вашу допомогу. Також це правило і не обходить наступного принципу. Я висловлюю свої думки, коли мене про це питають. Якщо мене про це не спитали, значить людина знову ж таки не готова це слухати. І я можу казати щось тільки в одному випадку, який розкажу вам трошки далі. Але в більшості своїх життєвих ситуацій я буду казати свою думку тоді, коли її питають і коли її хочуть чути. Я вважаю, що мої думки надзвичайно цінні, моя голова працьовита, там багато різних думок, і буду ділитися лише за запитом, а не просто так розкидуватися направо-наліво, що раджу і вам. Я більше не тримаю образ. Усі минулі конфлікти, образи або непорозуміння я залишаю в минулому. Звісно, є речі, які виходять за рамки, які мене ображають, з яких боляче і неприємно. Але я вважаю, краще один раз проговорити це все, прокричатися, проривітися в подушку, якщо вам хочеться записати відео, фото, все що завгодно у світі творчості, і на наступний день забути. Воно не варто того, щоб носитися з цим місяцями, а іноді і роками. Сама робила таку помилку, сама знаю, про що говорю. Я підтримую молоді таланти і допомагаю тим, хто цього дійсно потребує. Ви знаєте, що ви завжди можете звернутися до мене за допомогою. Я від вас прошу лише лайк і коментар на це відео. <laughs> Жартую, але лайк і коментар не буде зайвим. Ви можете завжди звернутися до мене за творчою допомогою, за якимись проєктами і знайдете принаймні відповідь від мене. Тому що дуже багато організацій, дуже багато якихось блогерів, медійних персон мають звичку навіть не відповідати на ваше повідомлення. Якщо у вас є прохання про допомогу, то принаймні відповідь ви, відповідь ви від мене отримаєте. Можливо, якщо це буде в моїх силах, навіть допомогу. Я дотримуюсь норм етикету, але не засуджую інших. Я вивчала етикет, скажу, що не все мені відкликається в душі, але багато правил, які є такі негласні в нашому суспільстві, і я їм підкорююсь. Раджу і вам. Наприклад, якщо ви запізнюєтесь, попередити про це, не плямкати <laughs> і не чавкати, коли ви кушаєте за столом. Що ще це може бути? Або приходити в гості, коли вас запрошують, а не просто так. Таким нормам етикету я підкоряюсь і намагаюсь жити według цих правил. Я не витрачаю час на заздрість і негатив. Час – це найцінніший ресурс після людини, який існує в нашому світі, тому раджу вам, як і собі, витрачати час на щось корисне, на креатив, творчість, дружність і любов, а не на сварки і якісь негаразди, що руйнують наше натхнення і віри у цей світ. Музика, мистецтво і творчість – це є моє натхнення. Це те, що завжди мене надихало і цікавило, і це ті сили, які взагалі надихають мене на життя, так скажемо. Я не проміняю ці джерела натхнення ні на одне із вами запропонованих. Я говорю правду, навіть коли це незручно. І це той самий принцип, до якого ми повертаємось, де я можу порушити свій же принцип про висловлювати свою думку, коли це потребують, тому що правда іноді потребує тут і зараз. Якщо мені є що сказати, якщо щось діється неправоправне, це, я вважаю, просто мій обов'язок відкрити свого рота і принаймні сказати, що ось таке тут відбувається. А далі вирішуйте самі, як вам зручно. Я ціную сміливість бути собою у собі та у інших. Люди, які не бояться бути справжніми, це не ті люди, з якими я хочу йти далі. Можливо, щось піде наперекосяк, десь вам щось не вдасться. Можливо, вас щось розчулить або, навпаки, засмутить. Я хочу, щоб ви були відкриті до емоцій і вимагаю від себе такого ж.
Свобода бути собою – це мій найбільший скарб, вже повторююсь із першого принципу, але хочу це закріпити додатково. Моє життя належить тільки мені, це мій світ, моя свобода, я буду його творити так, як мені хочеться. Звісно, я звертаю увагу на ваші коментарі, тому можете написати прямо зараз щось у коментар. Я аналізую відгук аудиторії, але рішення все ж таки приймається всій голові, і ніхто не знає, крім мене, що там насправді. Також кожен має свої внутрішні демони, свої тіні, з якими бореться щодня. Я також маю свої гріхи, деяких я вже позбулася, а деякі все ще заважають мені рости і йти далі. Тож хочу вам озвучити другу частину цього відео, це сім гріхів по Мейхеру, які я склала самотужки, і вони мені подобаються. Прокрастинація. Прокрастинація підкрадається тоді, коли настає втома. Це спокуса, яка обіцяє тимчасовий спокій, але зрештою тільки затягує в порожнечу. Цей момент, коли відкладаєш спочатку неважливі речі на потім, а потім і важливі речі на потім. Інколи так стається, що ті речі, які ви відклали, вже ніколи не зможуть бути зреалізованими. Тож, прокрастинація – це такий перший і один з найважливіших гріхів сьогодення. Байдужість. Байдужість приходить, коли мені боляче або важко. Це захисний механізм, який шепоче. Не переживай, це не твоє. Я розумію, що байдужість – це те, що забирає у мене здатність любити та цінувати. Моя боротьба з байдужістю – це боротьба за здатність залишатися живою і відчувати, що коїться навколо. Не будьте, будь ласка, байдужими. Будь-яка проблема, яка вам застрягла у вашому погляді, серці, у ваших думках, це те, на що треба звернути увагу. Обов'язково. Можливо, маленьким коментарем в соцмережах. Можливо, ви напишете свій пост, а можливо, ви щось скажете особисто у вічі своєму опоненту, який зачепив струни вашої душі. Але не залишайтеся осторонь. Іноді це губить людей.
Однобокість. Однобокість – це не байдужість, це трошки інше. Це спроба захистити свої погляди, не бачачи інших поглядів на ту саму ситуацію. Всі ми люди, всі ми різні, і у всіх нас є різні погляди на будь-що, навіть на те, як має ставати склянка, вимита у вашій шухляді з посудом. Так, бувають і такі випадки. Тому дуже важливо знати і постійно нагадувати собі про те, що ваш світ не бездоганний, ваше бачення ваше, і у різних людей в житті будуть різні бачення на цю саму ситуацію. Можливо, навіть, що інше бачення допоможе вам знайти вихід у ситуації, де ви вже вперлися в стіну. Лицемірство. Лицемірство – один з моїх улюблених гріхів, тому що зустрічаю його досить часто, і ви знаєте, що лицемірство – досить популярна річ у шоу-бізнесі. Лицемірство спокушає, коли з'являється страх показати свою вразливість. Це бажання виглядати ідеальною, але я знаю, що лицемірство тільки віддаляє від тих, хто справді близький. Щоб зберегти свою близькість, щоб бути справжнім, взагалі знаходити справжніх друзів, справжнє кохання, справжніх партнерів по життю, називайте як хочете, дуже важливо бути справжнім, справжньою. І тут лицемірство не допоможе. Я не знаю особисто жодного випадку, коли людина за допомогою лицемірства здобула якогось успіху. Залежність. Залежність може бути як від речей, так і від людей. Я знаю, що це пастка, яка позбавляє свободи. Кожного дня я, ви, ми всі боремося за нашу незалежність і за незалежність України. Залишайтеся незалежними, думайте тільки своєю головою і приймайте самі рішення, що раджу і собі також. Залежність може бути від різних речей, від людей, від явищ. Ви можете робити вправі все, що хочете, все, що вам заманеться ведлуг нашої Конституції України, але є одне але. Коли ви потрапляєте в залежність, ви більше не можете приймати таких тверезих рішень або взагалі вирішувати щось в житті, тому що вами керує залежність від чогось. Позбувайтеся цього якнайшвидше, ваше життя стане краще. Обіцяю.
Самокоронація, вона також зветься зіркова хвороба. Зіркова хвороба з'являється тоді, коли починаєш вірити, що ти кращий за інших. Це хвороба, яка ізолює. І я знаю, що небезпека з'являється також для розвитку вашої особистості. Я вибираю залишатися простою і доступною, без зайвої пихи. І дійсно, самокоронація – це коли ми вважаємо, що ми краще за інших. Правильно, я думаю, вважати, що ми інакші, що ми різні, що ми рівні, і це фантастично. Вважати, що ти кращий за когось, ох, як то кажуть, Бог нам суддя. Цензура. Цензура – це страх бути незрозумілою, небажання говорити правду, коли вона непопулярна. У нас активно зараз цензуруються і соцмережі, і багато новин, і багато взагалі соціальних явищ. Я хочу, щоб ви просто знали про це і самі керувалися, що вам варто зацензурити, а що краще залишити правдою таким, як є. Це сім основних гріхів, тринадцять принципів, за якими я живу, і хочу тут в кінці відео для тих, хто додивився до кінця, зробити таке міні-оголошення. На жаль, наші івенти зараз будуть зменшуватися, будемо проводити їх максимум раз на місяць або за потреби. Я зіштовхнулася з деякими проблемами, які нам перекривають повітря, щоб ми могли діяти вільно і так, як нам хочеться. Тому зараз більшість всього, так скажемо одним словом, буде відбуватися в інтернеті, а саме на YouTube-каналі AquaLatex. Ми збираємося активно проводити відео, робити якісь міні-акції, теж їх знімати на відео, і це все транслювати вам через інтернет. Живих зустрічей поки що буде дуже-дуже обмежена кількість. Тому, якщо ви дивитесь це відео і хочете побачитись, поки є така можливість, переходьте в коментарі, переходьте в опис, там буде найближча подія, обов'язково реєструйтесь, приходьте. А це такий мій маленький маніфест. Маніфест життя. Не просто набір слів чи обіцянок, це компас, яким я керуватимусь від сьогодні. Я прийняла цей вибір, і хай би якою важкою не була далі моя дорога, я буду впевнена, що вона моя, і я буду її сама. Цей шлях – це не лише про внутрішні зміни, це буде новий етап в усьому, що я роблю. І моя музика, і мій зовнішній вигляд теж зазнають деяких змін. Хочу, щоб ви були просто готові і знали, яка я ваша щира AquaLatex, така, яка є.
І прошу вас ще про одну річ. Давайте більше без образ і якихось взаємних непорозумінь. Давайте залишимо їх в минулому, хай вони лишаться там, де були, і будемо жити нове, чисте, спокійне, щасливе життя. Навіть якщо у вас вони залишилися, я видаляю всі старі образи і всі старі конфлікти. Хай буде все чисто. З цього моменту я готова, щоб кожен крок був новим, новим у моєму розвитку. Дякую, що ви мене слухали. Це був мій маніфест, мої правила, і мені час іти далі. Отож, зі мною ви чи ні? Покаже час. Це була AquaLatex. На каналі AquaLatex, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Для вас підбірка невдалих моментів далі. три, чотири, перевірка звука. Ну-ка ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На кінець цього року. Я у себе похлопаю. Похлопаю себе. О, я тоже. Джи би ти компаса. По тридцать секунд, ну. Даже меньше, по десять-пятнадцать. Все, Миланка, выключай.